Який побутовий хак, ви думали, знають усі, доки не виявили, що ним користується лише ваша дивна сім'я? Моя мама діабетик першого типу, тож у нас вдома завжди були спиртові диски. Крім того, що вона використовувала їх за призначенням, вона також використовувала їх для очищення чогось липкого або для видалення перманентного маркера з речей. Я, звісно, робила те саме. Моя сусідка по кімнаті на першому курсі також була діабетиком, тож вона робила те саме. І тільки коли я вперше жила з недіабетиком, я зрозуміла, що не у всіх вдома є коробка зі спиртовими подушечками, які вони використовують для випадкових очищень плям. Я досі тримаю вдома коробку. Щоп'ятниці ми влаштовували вечір тапас. Тапас – це були всі залишки їжі, які накопичилися за тиждень. Мій старший брат прилаштував шків, противагу, на нижню ручку до розсувних задніх дверей, щоб собака могла відчиняти їх і виходити-входити, а двері автоматично зачинялися за нею. Це було настільки добре зроблено, що я, чесно кажучи, подумав, що він купив доповнення, комплект, наприклад, спеціально для цих дверей, але пізніше я зрозумів, що ні в кого більше немає таких дверей. Виявилося, що брат просто змайстрував їх з мотлоху, яке вже було в татовому ящику в майстерні. У нас був програвач з кришкою, яка повністю знімалася, не на шарнірах. Щоб вирішити проблему з тим, що цю велику кришку потрібно було кудись ставити під час програвання платівок, мої батьки прилаштували латунний шків, що звисав зі стелі, з противагою на шнурі та маленькою зігнутою трубкою, яка забезпечувала достатнє тертя, щоб можна було підняти кришку і вона залишилася висіти, де б ви її не залишили. Це досить геніально, як у Воллеса і Громіта, але я думав, що це просто стандартна установка для програвача. Я дізнався інакше, коли ми вивчали прості механізми у третьому класі, і мені дали домашнє завдання намалювати прості механізми, які я знайшов у себе вдома. Я намалював цю штуку під назвою «Шків» і повністю спантеличив свого вчителя. Двічі на місяць ми ходили на вечерю до ресторану швидкого харчування, або мама брала їжу на винос. Щоразу, коли це був Макдональдс, вона брала гамбургери по шістдесят дев'ять центів і змушувала нас намазувати їх сиром вдома, тому що вона не збиралася витрачати додаткові десять центів на шматочок сиру. Моя бабуся надсилала кожному онукові листівку на кожне свято, а на маленькі свята вона завжди клала в неї купюру в десять-двадцять доларів. Пам'ятаю, як я згадав, що отримав від бабусі гроші на свято Святого Валентина, і мої друзі були спантеличені, гадаючи, що їхні бабусі й дідусі дарують подарунки лише на Різдво та дні народження. Коли ми стали старшими і у неї з'явилися правнуки, вона почала надсилати їм листівки на всі свята. Мій двоюрідний брат жив у підвальній квартирі моєї бабусі, і моя бабуся все одно надсилала листівки поштою, щоб її правнук міг зрадіти, що отримав пошту. Моя бабуся була найкращою, і я сумую за нею щодня.
Зростаючи з меншими доходами, ми ставили відро на п'ять галонів у душі, щоб набирати воду, поки вона не починала нагріватися, а потім приймали душ над відром. Ви вимикаєте воду, поки намилюєтесь, а потім знову вмикаєте, щоб сполоснутися. Потім ми використовували воду з відра, щоб виливати її в унітаз замість того, щоб спустити воду в туалеті. Коли приходять друзі, вони запитують, навіщо це відро. А я кажу, хіба не всі користуються відрами? Крім того, пакети Ziploc не одноразові, їх можна мити і використовувати повторно так само, як пластиковий посуд. Пластикові пакети для продуктів повторно використовують як вкладиші для сміттєвих баків. Чому вони взагалі продають вкладиші для сміттєвих баків? Взимку мій тато зав'язував нам на ноги пластикові пакети для сендвічів перед тим, як ми взували черевики. Це зберігало наші ноги сухими, коли ми неминуче отримували сніг у чоботях під час гри. Одного разу я розповіла про це своєму чоловікові, і він був дуже збентежений. Очевидно, це була звичайна річ, яку робив мій батько, але це було розумно. Ми ніколи не вмерзли мокрими ногами. Я планую робити те саме зі своєю дитиною. У дитинстві у нас була окрема маслянка, яку ми використовували для змащування кукурудзи, кладучи качан прямо на паличку з маслом і повертаючи її. Це найкращий спосіб отримати повне і рівномірне покриття маслом. Я думала, що це звичайна річ, поки мій чоловік не був вражений, коли вперше побачив, як ми це робимо. З тих пір він визнав геніальність нашого підходу, і ми навчили цьому наших дітей, хоча нам довелося сказати, щоб вони не робили цього в гостях у друзів. Після того, як моя сестра закінчила школу, а тато виїхав, мама створила дуже продуману систему, яка добре працювала для нас. Нам обом дуже подобалася певна їжа, і ми ніколи не відмовляли один одному в їжі. Але, скажімо, від моєї улюбленої піци залишився лише один шматок. Я клала його в поліетиленовий пакет або контейнер, а потім перев'язувала гумкою. Це був наш мовчазний сигнал один одному, що ми зберігаємо її на обід наступного дня. Ми з мамою неймовірно близькі друзі, і це може звучати трохи дивно, але це був хороший спосіб поважати один одного і бути впевненими, що у нас залишилися навіть улюблені страви, коли ми повертаємося додому. Мої друзі іноді приходили до нас і дивувалися, чому на певній банці морозива була гумка, і тільки тоді я усвідомлювала, що не кожна сім'я так робить. Мої батьки завжди розбавляли газовану воду, яку ми мали. Вони відкривали дванадцятиунційну банку, наливали рівну кількість у п'ять чашок, а потім додавали воду з-під крана, щоб наповнити чашки до кінця. Я думав, що це нормально, поки не спробував повну банку, і вона виявилася занадто солодкою і шипучою. Редаговано. Я думаю, що вони були дуже економічні, вони також розрізали високу палку паперових серветок навпіл, сидячи перед телевізором, щоб їх вистачало надовше.
Мої батьки брали сорок відсотків від моєї зарплати як домашній податок, поки я жив з ними, таємно інвестували їх, а потім віддавали назад з прибутком, щоб навчити мене заощаджувати. Не знаю, чи вважається це домашнім хаком, але мої батьки брали з мене та моїх братів і сестер сорок відсотків домашнього податку з кожної зарплати, яку ми заробляли, живучи вдома. Я почала займатися садівництвом у тринадцять років, і вони пояснювали мені вартість життя. Вони сказали, що це просто те, що вони робили, щоб вижити. Я виїхала на три роки, а потім повернулася, щоб накопичити на власне житло. Ті ж самі правила все ще діяли, але тепер сорок відсотків були досить значною сумою. Коли я виставив свою квартиру на продаж, мої батьки прийшли до мене з папірцем з банку, де була вказана досить значна сума грошей, напевно, близько двох-трьох років зарплати, і сказали, що вона моя. Вони ніколи не витрачали гроші, які я їм платив, натомість вони інвестували мій домашній податок у фонди, які досить добре працювали. Вони фактично навчили мене заощаджувати, обкладаючи мене податками. Вони робили те саме з кожним з моїх братів і сестер, але змусили старших заприсягтися, що вони не розкажуть про це молодшим, бо вважали, що це зруйнує можливість навчання. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал та напишіть, які сфери діяльності ви вважаєте безглуздими. До нових зустрічей, ще побачимось!